Звісно, перпендикулярна парковка переднім ходом, вона існує, її дуже часто використовують, але не завжди у нас є умови, достатньо широкий простір, щоб ми спокійно собі паркувалися переднім ходом. Тому що, як ви вже зрозуміли, для того, щоб запаркуватися саме передом, машині треба радіус, треба простір. Не завжди у нас є такий простір. І плюс до того, що потім інколи буває дуже важко виїжджати заднім ходом з того паркомісця, в яке ви в'їхали переднім ходом. Саме тому у нас існує ще одна парковка, перпендикулярна заднім ходом. І ця парковка ділиться у нас на два, ну будемо казати, підвиди. Перпендикулярна парковка заднім ходом ближня і дальня. Сьогодні ми почнемо з дальньої. Поїхали. Давайте з вами уявляти, вмикати нашу уяву. Да? Ось наше паркомісце, в яке ми хочемо в'їхати. Причому отут навколо нас машини запарковано, тобто радіус не дозволяє нам заїхати переднім ходом з першого разу. Та, там можна туди-сюди, туди-сюди, але навіщо, якщо можна заднім ходом? Так от, при парковці заднім ходом вашому автомобілю треба менше радіусу, менше простору. От зараз у мене ширина, чому, до речі, називається перпендикулярна парковка заднім ходом дальня, тому що у нас є простір між нами та рядом припаркованих автомобілів. Подивіться. От у мене тут приблизно ширина 1,5 метри. Це навіть забагато, можна трошечки вужче стати. Це називається дальня парковка. Який алгоритм дій? От ми з вами їдемо, ми з вами зрозуміли, що ми хочемо стати саме в це місце, і ми з вами зрозуміли, що ми хочемо стати саме заднім ходом. Все, ми прийняли це рішення, далі діємо так. Ми проїжджаємо просто рівно, як ми їхали, так і проїжджаємо нашу першу машину. Пам'ятаємо, що ми будемо рухатися заднім ходом, тому нас хвилює наш задній край, то ми будемо думати саме про нього. Так от, ми проїхали нашу першу машину, проїхали наше паркомісце, в яке ми хочемо запаркуватися, і проїжджаємо нашу умовну другу машину. Проїжджаємо таким чином, щоб наш задній край проїхав. Оце у нас буде перша фара, да? Вмикаємо уяву, дівчата. Отут у нас стоїть машина, її капот і дві фари. Оце її перша фара. А ми своїм задом повинні проїхати і стати на рівень з другою фарою другої автівки. Якщо необхідно, кожного разу ви виходите і дивитеся, приміряєтеся, чи правильно ви стали. Ось так, якщо уявити, що у нас десь тут знаходиться друга фара ось цієї автівки, да, то ми своїм задом стоїмо якраз на лінії з цією фарою. Запам'ятали, якщо треба, виходьте. Тепер ви перевірили, що ви плюс-мінус непогано стоїте, ви сідаєте в автівку і дивитеся, обертаєтеся, як у вас все це виглядає в оце вікно. Якщо теж зручно, щоб було ще більш зрозуміло, отут ви ставите також перешкоду. У мене тут немає перешкоди, ну, я її собі уявляю. Давайте поставимо навіть.
Бо отут палки не принципові в даний момент. Давайте поставимо тут собі перешкоду. Зрозуміли? Капот автомобілю, одна фара, інша фара. Ми на рівні з іншою фарою. Все. Звісно, ви кожен раз з досвідом не будете бігати і перевіряти, як ви стали. Тим паче, якщо ви робите це там на дорозі, наприклад, де є рух транспорту. Тому ви поки що просто озираєтеся і звикаєте, як ви це бачите в ось це заднє своє вікно. У кожного буде свій вигляд, залежить від машини, залежить від того, як ви сидите, як у вас налаштоване водійське крісло. Тому тут все індивідуально. Ви просто звикаєте, як ви конкретно це бачите. Тож це ваше початкове положення. Все, ви доїхали так, як ви планували. Тепер ми будемо рухатися заднім ходом, і ми ділимо на два етапи. Коли не знаєш, куди дивитися, важко. Куди? Що контролювати? Туди, чи туди, чи сюди, в це дзеркало, чи обертатися. Чітко ділимо на два етапи. У нас два автомобілі стоїть, або ж це можуть бути стійки вашого гаража, да, ворот. Ділимо на два етапи. Якщо ми їдемо в праву сторону нашу, повертаємо кермо праворуч, зад наш іде праворуч, значить, наша перша задача не в'їхати в нашу праву машину, першу по ходу нашого руху. Тобто ми дивимося лише в праве дзеркало поки що. Ліве дзеркало нас навіть от не хвилює до певного моменту взагалі. Тож ми включаємо реверс, ви можете на місці закрутити кермо, нічого страшного не станеться. На місці закрутили кермо максимально праворуч і дивитеся в праве дзеркало. В правому дзеркалі і рухайтеся потрошечку. В правому дзеркалі ви повинні бачити свої перешкоди, як ви їх об'їжджаєте. Ви повинні побачити ось цю ліву фару вашої другої автівки. Як ви проходите? Ви бачите бок свого автомобілю і ви бачите ось у дзеркалі прекрасно свою перешкоду. Як тільки ви бачите, що ваш зад, ваш кут автомобілю доїхав до кута автівки, давайте ще раз. Як тільки ви бачите, що ваш кут ось доїхав до кута цієї автівки, тобто за габаритами і за всією траєкторією ось ця сторона вже не задіває оцю вашу перешкоду. І ви це бачите в дзеркало. Ви перестаєте дивитися в праве дзеркало. Тепер вас хвилює ліве дзеркало. Ви продовжуєте рухатися заднім ходом і дивитеся вже в ліве дзеркало. А тут я вже побачила край своєї лівої автівки. Якщо я побачила його, це мені дає впевненість, що я теж проїжджаю цей кут. <clears throat> І тепер в цей момент ви дивитеся і в ліве, і в праве дзеркало, в ліве і в праве. Ваша задача стати рівно. Ви ще стоїте криво, да? Стати рівно. О, от я бачу, що я плюс-мінус рівно стою. Я бачу, що у мене тут є ширина, там є ширина. Зупинилися, якщо вам важко це робити ще на ходу, вирівняли кермо і продовжуєте рухатися заднім ходом на рівному кермі, поки не сховаєте ніс свого автомобіля, щоб він не торчав у вас на проїжджій частині. Ще раз пересвідчилися, що з цієї сторони можна вийти, можна відкрити двері, достатня ширина. З цієї сторони можна вийти. Все, ви запаркувалися, дівчата. Ідеально. Тепер будемо виїжджати. Давайте з вами виїжджати в ту саму сторону, з якої ми повернулися. Дівчата, запам'ятайте, ви на легковому автомобілі, якщо ви повертаєте праворуч, вас хвилює тільки ваша права перешкода. Ви ніяким чином не зможете зачепити автівку, яка знаходиться від вас ліворуч, своїм задом. Ніяк. У вас немає такого поняття в легковому автомобілі, як винос кузова. Причому це стосується і не тільки матізів там чи смартів, це і седани, і мінівени, і універсали, і високі там широкі довгі кросовери. Ви ніяким чином своїм задом не зачепите автівку, від якої ви відвертаєтеся. Тобто ця сторона і ця автівка мене не хвилює і вас не хвилює. Ви навіть сюди не дивитеся, якщо ви повертаєте праворуч. Нас хвилює ось цей кут, поруч з яким ми будемо повертати. Згадуємо нашу базову вправу входження в повороти. Згадали? Якщо не згадали, передивіться. Так от, для того, щоб об'їхати перешкоду, як правило, в 95% випадків, це, звичайно, залежить трошечки від ширини, на якій ви стоїте, але 95-98% випадків, що вам достатньо доїхати до перешкоди своїм дзеркалом. Отож, поїхали на рівних колесах, ми їдемо своїм дзеркалом до перешкоди. Бачите? Ось я стала на лінію, дзеркало, перешкода. Продовжуйте трошечки рух плавно і закручуйте кермо. При цьому ви будете завжди себе контролювати, ви собі ще не можете довіряти на 100%, бо ви ще новачки, да? Тому ви завжди контролюєте себе у праве дзеркало, і ви будете бачити, як ви проходите цю перешкоду. Отож, продовжуємо рух і закручуємо кермо. І їдемо. І ось я прекрасно бачу, подивіться, ширину, на яку я виїхала. Все. Цього достатньо. Стали рівно, вирівняли кермо і поїхали далі собі у справах. Зрозуміли? Давайте тепер зробимо з вами те саме, і ви подивитеся, як це виглядає в наших дзеркалах. Дівчата, ось так виглядає моя парковка з мого водійського крісла. Як ви бачите, ширина, на якій я стою, не дуже широка. Для того, щоб заїхати переднім ходом, недостатньо. Я розумію, що переднім ходом я буду туди-сюди здавати, вперед-назад. Тому приймаємо з вами рішення їхати заднім ходом, так? Значить, що ми робимо? Ми проїхали нашу першу машину, першу палку, проїжджаємо її, проїжджаємо задньою частиною нашою наше паркомісце. І ось вона, бачите, наша машина друга. Ось її перша фара, ось її друга фара. І мені треба своїм задом на ось цю другу фару стати на лінію.
Приблизно, як я це бачу, цього достатньо. Давайте пробувати. Ось ми стали на нашу початкову позицію. Тепер включаємо реверс, закручуємо кермо максимально в сторону парковки праворуч, зад піде праворуч, і ми дивимося, дівчата, з вами лише в праве дзеркало. Ну, дівчата, коли я кажу, що ми дивимося в праве дзеркало, ви ж собі фіксуєте, що ми, звичайно, крутимо головою і контролюємо завжди ситуацію, що коїться навколо нас. Це ну, безумовно. Але щодо саме перешкод, які ми проїжджаємо, то першою нас хвилює наша права перешкода. Їдемо і дивимося. Контролюємо, як наш бок проходить нашу ось цю, бачите, палку. Ось вона. Бачите, в дзеркалі я бачу бок свого автомобілю і бачу ось цю мою палку. Ось вона. Це кут автомобілю, який ми проходимо. Я бачу, що ось вона ширина. Все. В даний момент зад мого автомобілю доїхав до цієї палки. Вона мене перестала хвилювати. Тепер я дивлюся в ліве дзеркало. Тут я бачу, що вже он у мене виглядає перешкода, тобто фара, поруч з якою я маю проїжджати. Я продовжую рух. Так, почав з'являтися простір. І в цей момент я починаю дивитися і в ліве дзеркало, і в праве дзеркало. Ліве і в праве, поки я не побачу, що я стала ідеально рівно. Все. Я побачила в якийсь момент, що я стою рівно. Як ви це побачите? Наприклад, у мене ось тут спереду, дивіться, є розмітка. І я бачу, що, в принципі, оці білі лінії, вони у мене йдуть паралельно з моїм автомобілем. Або якщо у вас немає розмітки, у вас вже стоять машини поруч з вами, тобто ви бачите в свої дзеркала, що ви стоїте паралельно з боком автомобілів, поруч з якими ви паркуєтеся. Все, зупинилися, вирівняли своє кермо і просто їдете, поки ви не сховаєте свій ніс. Перевірили. Зліва прекрасний простір, справа можна відкрити двері, ви ідеально припаркувалися. Тепер виїжджаємо. Знову давайте з вами, ну давайте для різноманіття виїдемо з вами тепер в ліву сторону. Якщо ми виїжджаємо ліворуч, то права машина нас абсолютно не хвилює. Нас хвилює лише ліва, в сторону якої ми повертаємо. Деякі мої колеги вчать своїх учнів доїжджати на рівних колесах, ось так. Перешкода – середина стійки, середня стійка автомобіля. Ось так до середини ви доїхали. Це вам буде давати 200% гарантії, що ви точно не зацепите цю перешкоду. І так воно і є. Але знову ж таки повертаємося до реалій життя. У вас ось тут попереду може не бути стільки простору, щоб ви потім капотом своїм проїхали перешкоду якусь там, запарковані машини чи бордюри, чи що у вас тут може бути. Тому повертаюся знову назад і кажу вам, що в 95% випадків достатньо доїхати своїм дзеркалом до своєї перешкоди. І тепер ми будемо плавно повертати ліворуч і дивитися в ліве дзеркало. Закрутила кермо.
Ось вона моя перешкода. Бачите, я бачу бок свого автомобілю, бачу свою перешкоду, бачу, що я проходжу на оптимальній відстані від нього. Яка б відстань не була, навіть 10 сантиметрів – це відстань. І це дає вам розуміння, що ви проходите. Все. Виїхали, стали рівно, поїхали далі. Дівчата, це ідеально, коли виходить з першого разу. Прекрасно. Дуже часто не вистачає розуміння, як поправляти ситуацію, якщо щось іде не так. Ви там чи не доїхали куди треба, чи переїхали, занадто закрутили кермо, чи навпаки не докрутили. Що робити? Дивіться, два основні моменти. Давайте з лівої сторони запаркуємося. До речі, дівчата, я вам показую парковку в праву сторону, постійно їду заднім ходом в праву сторону. Суть, що справа, що зліва, однакова. Тобто, якщо ви будете паркуватися ліворуч, як я зараз вам буду показувати, суть однакова. Ви доїжджаєте задом до другої фари другої автівки, закрутили кермо ліворуч, зад піде ліворуч, і тільки ви дивитеся в те дзеркало, в сторону якого ви йдете, в ліве. Коли ви там вирішите питання, потім будете дивитися вправе. Так от, давайте, наприклад, я навмисне не доїду. Тобто, я не доїхала, мені треба ще було трошечки вперед, а я не доїхала до другої фари своїм задом. І я занадто рано почала вже свій маневр. От я закрутила максимально ліворуч, дивлюся в ліве дзеркало і їду. Що я бачу в цей момент? Я побачила, в принципі, в дзеркалі, що я проходжу ось цю свою перешкоду, але я бачу, що ширина, на якій я проходжу, ну дуже велика. А якщо в мене тут дуже багато, значить з правої сторони у мене буде дуже мало. Логічно? Логічно. От я доїхала, бачите? І все, задом я впираюся в автомобіль. Цю ситуацію заднім ходом ви вже ніяк не виправите. Ви отак стаєте на паркінг, не спішите і думаєте, як виправити цю ситуацію. Якщо ви поїдете назад, наприклад, от максимально кермо ліворуч, як у нас і було закручено, не вистачає машині місця. Добре, якщо ви викрутите кермо прямо і продовжите рухатися назад, що у нас буде? Ось наша машина так і поїде в цю конкретну машину, в бок. Що це нам дасть? Абсолютно нічого не дасть. Якщо ви поїдете заднім ходом, закрутите кермо праворуч, кермо праворуч, зад піде праворуч, згадуємо. Що це нам дасть? Наша машина поїде знову в цю машину. Висновок такий: ми заднім ходом цю ситуацію ніяк не виправимо, тільки переднім. Тож ми сідаємо в автомобіль. Тобто у вас отака логіка мислення, і хай вона у вас займає 2-3 хвилини, але ви сидите і думаєте, не спішите приймати ніяких рішень. Ми переходимо на драйв або на першу передачу. При цьому ви або робите рівне кермо, або викручуєте в протилежну сторону від тієї сторони, в яку ви їхали. Ніколи не залишайте кермо в тому положенні, в якому воно було. Бо якщо ви залишите його вліво, як воно і було, ви почнете повертатися в те місце, з якого ви почали свій маневр. Що це вам дасть? Нічого не дасть. Тому або рівне кермо, або ще ефективніше буде, якщо ви закрутите кермо на місці, максимально в іншу сторону. І буквально трошечки ви Проїхали вперед. При цьому, ви бачите, наш зад відвертається від отієї машини, в яку ми начебто їхали. Все, нам не треба дуже далеко їхати. Знову реверс. Знову повертаємося до першого нашого плану, кермо максимально ліворуч. Їдемо і дивимося. О, а тут я вже бачу в дзеркалі, що я проходжу. Оце вже непоганий варіант. Все прекрасно. Стали рівно і доїжджаємо назад. Да? Це ситуація, коли я не доїхала достатньо. Не доїхала. То не доїхала, а машина візьме радіус, їй він потрібен. Тобто я і там не доїхала, значить, вона поїхала от в ту машину мені. Тепер давайте іншу ситуацію намалюємо. Навпаки, я переїхала занадто вперед, більше, ніж потрібно проїхала. Проїхала вже першу і другу фару і заїхала занадто далеко. І почала крутити кермо. Реверс, максимально кермо ліворуч, дивлюся в ліве дзеркало. І в якийсь момент я бачу, що я дуже звужуюся. І я розумію, ага, якщо я зараз так продовжу рухатися, то я конкретно своїм задом буду їхати в оцю свою першу автівку. Що робити? Не рухатися ліворуч. Тобто тут ситуацію навіть легше виправити. Ви можете виправити її, продовжуючи рухатися заднім ходом. Просто ви вирівнюєте кермо. Давайте зробимо. Праворуч вам їхати не варто, що це буде? Оце ви робите протилежний рух, да? Реверс включаємо, рівне кермо робимо, і я дотягую на рівному кермі, поки я не побачу, що мій зад приблизно. Кожного разу, дівчата, ви виходите і дивитеся, поки мій зад приблизно не доїде до оцього кута машини, поруч з якою я паркуюся. От, в принципі, ще трошечки зараз проїду і повернуся до свого першого плану. Отак, годиться. Закрутила кермо знову максимально ліворуч і продовжую ще контролювати, бо я ще не впевнилася, що я її пройду. О, от тепер 100% пройшла. 100%. Тепер дивлюся в праве дзеркало. Я тут побачила вже свою перешкоду, поруч з якою я буду їхати. Але що я бачу, дівчата? Дуже близько. Дуже близько, тому що не вистачає радіусу автомобілю. Я взагалі почала дуже рано, все не так іде у мене. Як і в ситуації до цього, тільки що була, щоб не їхати дуже близько до цієї автівки, тут мені вже треба здати трошечки вперед. Кермо максимально праворуч, драйв, трошечки вперед. Бачите оцю механіку, як машина відвертається. Все, достатньо. Ми проїхали буквально там менше, ніж пів метра. Знову кермо максимально ліворуч. І поїхали. Дивимося ліве, праве дзеркало, ліве, праве. О, стала рівно. Рівне кермо. Просто назад.
Перпендикулярна парковка. У нас з вами два автомобіля, між ними ми плануємо стати. Ми на це місце плануємо стати, і ми з вами подивимося, як це виглядає між двома автомобілями. Для цього бажано завестися, а ще й пристібнути ремень безпеки. Ми з вами проїжджаємо наш перший автомобіль, проїжджаємо наше паркомісце і проїжджаємо наш другий автомобіль. І стаємо з вами таким чином, щоб приблизно наш задній край автомобілю став на другу фару другого авто. Але, як я й казала, ця точка не 100%, тобто вам обов'язково треба буде контролювати свої бокові дзеркала. Паркомісце знаходиться праворуч, значить зад повинен піти праворуч, значить кермо ми з вами закручуємо праворуч. І значить дивимося ми з вами в праве дзеркало. Бо спершу нас хвилює саме чорна автівка, до синьої ми ще далеко. Їдемо. І ось ми доїхали, в якийсь момент я бачу, що відстань до чорної автівки трошки менша, ніж мені б хотілося. Але ми вже з вами знаємо, як ми це можемо виправити. Ми з вами робимо рівне кермо і зовсім трохи на рівному кермі протягуємо назад. Таким чином, зад нашого авто трохи стає ширше від чорної автівки. Але не занадто далеко їдемо, бо тоді ми будемо близько до синьої автівки. Ось коли вам здається, що ваш зад вже проїхав кут першої вашої автівки, ми знову закручуємо кермо максимально праворуч і повертаємося до нашого першочергового плану. З правої сторони ми вже точно все проїхали, вже нічого не зачепимо. І в цей момент ми починаємо з вами дивитися в наше інше дзеркало, ліве. А там я вже бачу і ніс синьої автівки, і я вже навіть бачу простір між ним і мною. Стали рівно, вирівнюємо наші колеса і доїжджаємо, щоб сховати наш носик. При парковці у вас немає чіткої задачі на 100% стати рівно посередині свого паркомісця. Вам треба ще орієнтуватися на те, як стоять ваші сусідні автівки, бо буває по-різному. Основна ваша задача – це сховати свій ніс і стати таким чином, щоб і зліва, і справа від вас можна було спокійно відкрити двері і сісти в авто. Давайте тепер спробуємо з вами зробити це з лівої сторони. Включаємо з вами задній хід і стаємо так, щоб наш зад став на першу фару нашої синьої автівки. Закручуємо кермо максимально ліворуч і дивимося в ліве дзеркало. Оскільки їдемо ми з вами зараз саме ліворуч. Так, зараз я бачу у своєму лівому дзеркалі вже кут синьої автівки. Бачу непогану відстань до нього, я вже точно його не чіпляю. Тепер я починаю дивитися в праве бокове дзеркало, і там я вже бачу і ніс, і навіть бок нашої правої чорної автівки. І ось я вже бачу і заднє колесо, і вже з'явився простір між ним і мною, тобто його я вже теж не чіпляю на 100%. Єдине, що я бачу, що ліворуч я стою трохи ближче до автівки, ніж з правої сторони. Я закрутила кермо в протилежну сторону. Таким чином, мій зад зараз піде в сторону чорної автівки, тобто розширятися від синьої. Але обов'язково слідкуємо, бо в цей час наш передній край автомобілю рухається ліворуч, тобто ближче до синьої автівки. Тобто нам треба не перетримати, щоб ми не зачепили. Достатньо? Достатньо. Тепер ми закручуємо кермо в протилежну сторону знову, їдемо назад і вирівнюємо машину. Все, ось тепер вже достатньо місця, щоб вийти і відкрити спокійно двері.
Як ми з вами виїжджаємо? Ми завжди орієнтуємося на своє бокове дзеркало. Наше дзеркало повинно доїхати до краю автомобілю. Наприклад, будемо з вами виїжджати праворуч. Я їду на рівних колесах, поки моє праве бокове дзеркало не стане на одну лінію з краєм моєї правої автівки. Як тільки ми доїхали до краю, ми плавно закручуємо кермо праворуч. А тепер я, дівчата, покажу вам, як все це виглядає зсередини автомобілю, як це бачить водій. От ми з вами під'їжджаємо заднім краєм нашого автомобілю на другу фару другої автівки. Парковка знаходиться від нас праворуч, значить, їдемо назад вправо і дивимося в праве дзеркало. Їдемо, дивимося і контролюємо відстань. Ось, що ви бачите, занадто вузько. І якщо ми продовжимо з вами рухатися праворуч, ми зачепимо з вами кут нашої чорної автівки, а воно вам не потрібно. Тобто нам треба припинити рухатися праворуч. Ми робимо рівне кермо і трошки протягуємо на рівних колесах назад, так, щоб кут нашої автівки точно пройшов кут нашої чорної автівки. Знову закручуємо з вами кермо праворуч, впевнилися, що точно не чіпляємо чорну автівку, і в цей момент переключаємо наш погляд на ліве дзеркало. І тут ми з вами бачимо і ніс синьої автівки, і переднє колесо, і передні двері. І це для мене знак, що я її теж, скоріш за все, не зачеплю. Я продовжую рухатися, і я вже бачу заднє колесо, і з'явився вже простір між ним і мною. Це значить, що я вже на 100% його не зачеплю. Основну задачу ми зробили, ми не чіпляємо ні ту, ні ту автівку, але ми з вами продовжуємо рухатися на викручених колесах, дивимося туди і туди, туди і туди, поки ми з вами не станемо ідеально рівно. Дивіться, як зрозуміти, що ми стоїмо рівно? Ми можемо дивитися вперед, якщо у нас є лінія розмітки, і можемо по ній орієнтуватися, чи рівно ми стоїмо. Або ми знову ж таки можемо з вами дивитися в наші дзеркала, он вони наші лінії розмітки, і ми бачимо бок нашого автомобілю, ми бачимо цю розмітку, і ми розуміємо, що ми стоїмо паралельно. Нам залишилося лише сховати наш капот. Ми вирівнюємо колеса і занурюємося глибше в наше паркомісце. І тепер ми з вами виїжджаємо, будемо це робити праворуч. Пам'ятаємо, якщо ми це робимо переднім ходом, то для того, щоб проїхати нашу перешкоду, нам достатньо до неї доїхати своїм боковим дзеркалом. Ми під'їжджаємо до краю нашого правого автомобілю. Ось так. І потім, продовжуючи рух, ми плавно закручуємо кермо праворуч. Але поки ми собі ще не довіряємо на 100%, ми завжди контролюємо, як ми це робимо в нашому правому дзеркалі. Ось ми бачимо відстань від нас до нашої чорної автівки. Це значить, що ми його ніяк не чіпляємо. До чого я вам все це показую? Ви повинні, по-перше, зрозуміти, що не завжди у вас буде виходити припаркуватися з першого разу. І чи вам це потрібно? Ні. Ваша задача в парковці, по-перше, в'їхати в парковку, в паркомісце нормально, нікого не зачепити і стати так, щоб можна було вийти і з лівої сторони вашої автівки, і з правої, щоб ви нікому не заважали, нікого не підпирали. Все. Навіть якщо ви трошечки нерівно стоїте, трошечки щось не так, у вас це зайняло більше рухів, ніж потрібно, це нормально. Ви з досвідом будете, у вас спершу буде там 20 зайвих рухів, потім ви аналізуєте, ага, блін, цього не треба було робити, я і так там в'їжджала. Потім відсікається 5 зайвих рухів, залишається 15, потім залишається 10, а потім ви запаркуєтеся, зробивши 3 рухи, а потім 1. Розумієте? Тобто ви це висікаєте як скульптуру свою, будете відсікати зайве, кожен раз аналізуючи кожен свій рух. Ніколи не спішите.
Ніколи без зайвої суєти. Все, ви просто потрошки аналізуєте і думаєте. Для того, щоб, можливо, поки що спростити свою задачу, ви робите ширше місце, таке царське, знаєте, хай це буде півтора паркомісця для вас. Потім, коли ви відчуваєте, що ви непогано там вже в'їжджаєте, ви робите нормальне стандартне місце. Потім, якщо ви хочете ускладнити, знаєте, бувають місця, коли ти от запаркувався рівненько, але ти можеш отак от вийти, тільки отак відкрити і отак вилізти, ну, тільки от, тому що, от, знаєте, дуже вузько напарковано, буває таке. От ви собі можете виставити палки таким чином, щоб зробити дуже вузеньке місце. І аналізуйте кожного разу, так, ага, тут не вийшло у мене з першого разу. Чому? Тому що переїхала або не доїхала. Аналіз. Переможців не засуджують, да, є такий вираз. Тобто неважливо, скільки рухів знадобилося для того, щоб в'їхати в свою парковку. Важливо, що ви в неї в'їхали. Навіть досвідчені водії з першого разу, я думаю, ви, якщо поспостерігаєте, ви помітите, не в'їжджають в паркомісця з першого разу. А інколи взагалі не паряться щодо нормального <laughs> паркування. Дівчата, відпрацьовуйте. Практика і відпрацювання – це залог вашого успіху. А ми рухаємося з вами далі.